Доброго дня, малята! До нас на заняття завітала розумничка. Вона якось цікаво вдягнута і тримає в руках пензлик та валізку. Розумничка, чому ти так одягнулася? Та що лежить у твоїй валізі? Розумничка каже, що так одягаються художники, а у валізі в неї фарби. Діти, а ви знаєте, хто такі художники? Художники малюють картини фарбами. Тож розумничка хоче сьогодні намалювати зимову картину, і їй потрібна наша допомога. Які ж речі потрібні для малювання? Потрібні фарби, папір, пензлик. Все це можна виставити на мольберті. Ми будемо допомагати розумничці малювати пейзаж. Це картина, на якій зображено природу. Пейзажі бувають різні, і ми будемо малювати зимовий пейзаж. Для малюнка потрібні фарби, які називаються акварель. А фарби, у свою чергу, передають кольори або барви. Для того, щоб зручно було малювати, художники беруть до рук палітру і розкладають на ній фарби, кольори. Розумничка каже, що фарби на палітрі легко змішувати, розводити, добирати. Малята, давайте повторимо, які нові слова ви почули в моїй розповіді. Фарби, кольори, барви, палітра. Сніг землю вкутав і траву, під ним стежина кожна. А як інакше снігову назвати барву можна? Малята, а які ж фарби ми візьмемо для зимового пейзажу? Візьмемо білий колір і голубий. Голубий можна ще назвати блакитний, і він буває світло-блакитний, темно-блакитний, світло-голубий, темно-голубий. Цими кольорами ми будемо малювати сніг. Сосни в лісі залишаються зелені. А щоб краще передати відтінки, ми візьмемо світло-зелений колір і темно-зелений колір.
Зимовий пейзаж краще вийде, якщо ми візьмемо ліловий, фіолетовий, рожевий та коричневий кольори. Ну ось, розумничко, ми допомогли тобі добрати всі кольори. Можеш малювати зимовий пейзаж, а потім покажи, що в тебе вийшло. Малята, зараз ми будемо з вами вчитися складати речення зі словом «ледве». Це означає трохи. Наприклад, щоб був світло-блакитний колір, треба ледве-ледве торкатися пензликом паперу. Повторюйте за мною. Щоб був світло-рожевий колір, треба ледве-ледве торкатися пензликом паперу. Тепер пограємо у гру «Що б ти зробив?». Я намалював би ліс темно-зеленим кольором. Я зафарбував би сонечко жовтою фарбою. Я змішав би жовтий і зелений колір. Малята, у фарби додають воду. І зараз ми правильно назвемо усі дії, які можна проводити з водою. Лити, розлити, полити, відлити, надлити. Малята, прийшов час подивитися, який пейзаж нам намалювала розумничка. Спробуємо описати цей пейзаж і скласти невеличку розповідь. Розумничка намалювала зимовий пейзаж. Картина нафарбована аквареллю. Сніг, снігові намети мають світло-блакитний колір, а ліс – темно-зелений колір. Малюючи небо, розумничка брала ліловий, фіолетовий, рожевий кольори. Мені дуже сподобалася ця картина. Малята, ми сьогодні були справжніми художниками. І на завершення я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Як міняється колір снігу». А я з вами прощаюся. До побачення! Коли сходить сонце, снігові замети рожеві. Це сонце забарвлює їх своїм промінням.
Сонце підіймається вище і вище, небо стає сильніше, а сніг сліпучо білий. Глянеш на степ і бачиш на білому килимі маленьку пташку, а он зайчик побіг полем. Сонечко схилилось до заходу. Сніг стає синюватий, мов небо відбивається в блискучому дзеркалі, а в затінку він аж фіолетовий. Ось і зайшло сонце. Запалало небо на заході. Завтра буде вітер. Відблиск вечірньої заграви ліг на снігові замети, ніби їх сонце облило багряними барвами. Гасне заграва, і багряний відблиск на снігу згасає. Мерехтять зорі, сніг сіріє. Пташка ховається в гнізді, зайчик сидить під кущем.